Розпаковка подаруночків під ялиночку для моїх підписників. Зараз подивимося, що підписники отримають під ялиночку. Ху-ху, які подаруночки. <laughs> Так, що це таке? Це, напевно, павербанк. Павербанк. Офігеть. Bluetooth наушники. Bluetooth наушники. Не знаю, які, пізніше затестимо, подивимося. Так, далі. Що це таке? Це я навіть не знаю, що це таке. Це, напевно, павербанк чи то Bluetooth колонка, ну щось дуже важке. Я так думаю, що це якийсь павербанк. Ну просто нереально важке. Десь кілограма 2, а може й 3 навіть. Що це таке? Це також якийсь павербанк. Офігеть, офігеть, да, це мега здоровенний павербанк. Ще й такий важкезний. Так, наушники. Дивіться, які крутезні наушники. Під ялиночку наушники білі, наушники чорні. <laughs> Для тебе білі, для мене чорні. <laughs> Так, їдемо далі, крутимо педалі. Що це таке? Що це таке? Це, напевно, Bluetooth. Це наушники.
Наушники, так.
Це наушники. Це наушники-котики. Прикольно, прикольна штука. А ну, покажи. І це також, да?
Да.
Да, в різних кольорах. Офігеть! Це просто, я не знаю, це просто топчик. Дивіться, яка крутезна штука під ялиночку. Я просто в шоці, скільки крутих подаруночків під ялиночку. Ну, давай глянемо ще отут. Тут також щось має бути круте. А, годинник! <laughs> Годинник, і там ще щось є. Годинничок один. Офігеть, який крутий годинничок. Пізніше це все розпакую, подивлюся, розкажу, покажу, затестую. Офігеть, два годинника. Один з помаранчевим ремінчиком, смарт-годиннички, а другий. І щоб ви собі розуміли, це все не з AliExpress. Це все крутезні брендові речі. Під ялиночку для підписників. Так що наперед там Петровичу вподобайочки ставити. І чекайте, скоро все це я розпакую, зроблю окреме відео і покажу, як будуть виглядати ваші подаруночки під ялиночку.